Палац спорту «Шиннік» нашого міста став однією з перших арен на теренах держави, де відбувся перший поєдинок національного чемпіонату з уболівальниками на трибунах від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Подібному передувала спільна копітка праця робочої групи, до якої входили керівництво спортивної споруди і клубу, представники Департаменту молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації з залученням Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Вони сповна виконали вимоги заходів безпеки, які дозволяють глядачам повернутися на трибуни при проведенні змагань в умовах воєнного стану, що були розроблені Міністерством молоді та спорту разом з Міністерством внутрішніх справ України. І таким чином стартовий матч чергового туру Дніпровського баблу чемпіонату Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд, у якому господарі підопічні Володимира Коваля, які того вечора були у статусі гостей, грали з Запоріжжям, відвідала максимальна кількість прихильників гри помаранчевого м'яча, що їх у випадку повітряної тривоги можуть вмістити укриття Палацу культури «Шиннік».
Спочатку карантин був, то це ж не було теж. Зараз така ситуація. Ну, я думаю, що буде все гаразд. І у баскетболі, і у житті нашому. Все буде тільки гаразд. І на, на, на краще.
Зачекались, дуже чекали все. І, мабуть, ці ігроки почули, почувствували, і ми також відчуваємо, гра просто огонь, бойова. Ну, плюс Запоріжжя, це ж завжди ніколи такої не буває. Лідери як-не-як на, на цю хвилину. Дуже чекаємо, дуже раді, що повернулися.
Бо дуже сумували, мені дуже подобається. Е, Дякую, що я прийшла сюди. Дуже рада і дуже вдячна своєму хлопцю, який мене сюди запросив.
Емоції зашкалюють, ну, все супер, але не вистачає, напевно, цих дівчат, черлідершів. е, Вот.
І дядечок з барабанами.
А так, да, цього трішки не вистачає, але все-таки, ну, круто, що повернули ці ігри. Все класно.
Суперові враження. Ми дуже раді, що ці ігри були знову повернені і що знову ми можемо приходити так дивитися, але трішки змінилися трішки вже обставини, тому що і тривоги, і всі ці питаннячка поз'явилися. Але ми дуже раді, що ми можемо так приходити, як раніше, згадати, що це справді таке, побачити цих гравців не просто через екран, а побачити їх вживу. І ці враження, ці трибуни, люди і так далі, це дуже гарно.
На жаль, повітряних тривог, причому двох, однієї перед стартом свистком матчу і другої в його кінцівці уникнути не вдалося. Зрештою, все обійшлося. Наразі потрібно віддати належне і подякувати дніпровцям. Вони здобули ефектну перемогу, продемонструвавши чудову кидкову реалізацію, реалізувавши дванадцять триочкових ще до великої перерви, що вкупі з ефективною грою у швидкому нападі дозволила Дніпру вирушити на відпочинок з плюс сімнадцять, після чого підопічні Володимира Коваля продовжили впевнено контролювати перебіг подій у зустрічі, збільшивши гандикап перед заключною десятихвилинкою до двадцяти шести пунктів. Проте після поновлення матчу, який було перервано повітряною тривогою Запоріжжя, у проміжок восьми хвилин, що залишалися до фінальної сирени, змогло скоротити відставання до десяти очок, скориставшись деякою розконцентрацією суперника, але очкового запасу дніпровцям вистачило, за ними перемога сто один дев'яносто один.
Враження дуже позитивні, тому що це перший матч домашній, де є глядачі, і ми дуже скучили і хотіли показати гарний, результативний, красивий баскетбол. Це у нас виходило тридцять дві хвилини до повітряної тривоги. Останні хлопці були сконцентровані і вони молодці, дуже гарно відпрацювали на обох кінцях майданчика, і був і бистрий, і красивий баскетбол, і гарний відсоток влучань. Але останні вісім хвилин дещо, дещо розслабилися і дали занадто багато забити команді Запоріжжя. тридцять три очки ми пропустили в останній чверті, це дуже багато за нас, за, для нас, і будемо робити висновки, будемо дивитися, де ми зробили помилки в захисті.
У турнірній таблиці Дніпро і надалі продовжує одноосібно очолювати перегони, не зазнавши у шістнадцяти поєдинках жодної поразки.